Привіт, друзі! вісімнадцяте лютого, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. В Ер-Ріяді закінчилися переговори між командою Дональда Трампа і Володимира Путіна, де говорили про Україну. Але не лише про Україну, вони також будували плани на відновлення дипломатичних, торгових, економічних зв'язків, стратегічних навіть, партнерських. І також говорили, звісно, про припинення російсько-української війни. Це питання нас цікавить найбільше, але і інші нам дуже важливі, тому що треба розуміти, як далі будуть співіснувати Путін і Трамп найближчі, як мінімум, чотири роки, поки Трамп обійматиме посаду президента Сполучених Штатів Америки. І також Зеленський ухвалив дуже несподіване рішення, він скасував візит до Саудівської Аравії. І наближений до Дональда Трампа телеканал Fox News опублікував триступеневий мирний план для України. Про це зараз все детально вам розповім, тому, будь ласка, підпишіться на канал, хто цього не зробив раніше. І запрошуйте своїх друзів і знайомих долучатися до нашого з вами YouTube каналу. Отже, давайте про все це по порядку. Сьогодні зранку видання Bloomberg писало про те, що сьогодні в Ер-Ріяді команди Трампа і Путіна домовляться про їхню зустріч, яка може відбутися до кінця цього місяця. Поки що конкретних рішень з цього приводу немає, але я думаю, що вони з'являться найближчим часом. Представники Росії говорять, ну це не так швидко може відбутися, потрібно попрацювати, ну і таке інше. А Володимир Зеленський, перебуваючи сьогодні у Туреччині, скасував свій візит до Саудівської Аравії і сказав, нас не запрошував туди ніхто, і там переговори якісь відбуваються, чого я туди маю їхати, нехай спочатку приїде до нас представник Сполучених Штатів Америки. Я ще про це обов'язково скажу, а тепер давайте, друзі, про цей самий триступеневий мирний план для України. Телеканал Fox News його опублікував у себе на сайті і пишуть про те, що це такі, знаєте, три етапи, які ми маємо пройти для завершення російсько-української війни. Ну, власне, про них я говорив зі своїми колегами в рамках Центру громадської аналітики «Вежа» ще два тижні тому. Вже тоді було зрозуміло, що для Трампа прийнятним є варіант припинення вогню, далі проведення виборів в Україні. Трамп сам про це говорив. Він говорив, що треба провести вибори в Україні. Ну і третій пункт – це підписання мирної угоди. Головна суперечка, яка нині сьогодні є між Сполученими Штатами Америки, Росією та Україною, це питання виборів. За словами джерел, посвячених власне в цю інформацію, Росія і США вважають їх ключовою умовою успіху. Але це може викликати конфлікт, оскільки Росія сама не проводить чесних виборів, і тоді питання буде, як ви можете говорити про якісь вибори, для чого вони, і зрозуміло, що Росія буде просувати свого проросійського кандидата в Україні, хоча це може зараз виглядати як фантастика, але, друзі, повірте, що це справді нині навіть і відбувається. І як пише Fox News, то Трамп готовий прийняти будь-який результат виборів, і навіть включаючи той варіант, якщо до влади прийде якийсь проросійський маріонетковий кандидат і стане президентом України, такі варіанти допускаються.
І також Трамп і Путін вважають дуже низькими шанси того, що Зеленський вдруге очолить Україну, і тоді їм буде легше управляти Україною. І Путін оцінює як високу ймовірність обрання саме проросійського кандидата в Україні. Я, чесно кажучи, в цьому не впевнений, тому що ми вже це проходили не одні вибори, коли росіяни намагалися привести до влади своїх проросійських кандидатів. Так, у нас був Янукович, я добре це пам'ятаю, але ми добре пам'ятаємо, чим це закінчилося. Тому я не думаю, що в Україні справді переможе відвертий проросійський кандидат, але яких сьогодні справді дуже активно починають повертати в українську політику. Цю інформацію спростував Лавров, каже, що це все маячня, але, звісно, Лаврову довіряти – це себе не поважати. Втім, цю інформацію про публікацію і наявність такого плану, як високоймовірного, підтвердив і депутат Європарламенту Лагодинський. І він дійсно сказав, що спочатку планується припинення вогню, потім проведення виборів, а згодом вже підписання самої мирної угоди. І наголошує, що передвиборчий компонент цього плану – це найбільший подарунок Трампа Кремлю. Але зрозуміло, що якщо ми, наприклад, досягнемо такого результату, що буде припинений вогонь, буде поставлено питання про скасування воєнного стану і, звісно, постане питання про вибори. В Україні це активно обговорюють. Ви знаєте, що буквально днями п'ятий президент України Петро Порошенко сказав, що двадцять шостого жовтня будуть вибори в Україні і каже, запишіть цю дату, ви от потім згадаєте мої слова. Але е, скасування воєнного стану сьогодні «Слуги народу» не розглядають як можливий навіть після припинення гарячої фази. Дуже багато зараз з цього приводу розмов, коментарів, і Веніславський вкотре повторив, це член фракції «Слуг народу» у парламенті, колишній представник президента в парламенті, він займається саме правовими питаннями у Верховній Раді України, і вже він робив раніше коментарі, що ну навряд чи скасований буде воєнний стан так відразу. Але я думаю, що це буде питання серйозним політичним у публічній площині в Україні, і дискусій з цього приводу буде дуже-дуже багато. Так от, давайте ще раз до цього плану. Лавров спростував його і каже, що тепер у Росії та США відбуватимуться регулярні консультації щодо війни в Україні. Він зробив низку заяв після того, як переговори між командою США та Росії були завершені, вони тривали впродовж чотирьох з половиною годин. Ну, як я сказав, Зеленський переніс візит до Саудівської Аравії, каже, що нас туди не запрошували, ми про це нічого не знаємо. десятого березня тепер він планує там бути. Відтак, я вважаю, що до десятого березня можуть тривати переговори, хоча, знову ж таки, візит президента Зеленського до Саудівської Аравії може бути ще раз перенесений, якщо таке запрошення буде, а американці прагнуть зустрітися з Україною. І він каже, ну нехай приїжджають до Києва, немає ніяких питань. Вже відомо, що Кіт Келлог сьогодні виїжджає до України, тут має перебувати три дні, Зеленський хоче його звозити на фронт. Хоча я не думаю, що це якимось чином змінить позицію Кіта Келлога, тим паче він вже був в Україні, був в Ізюмі, був на сході України.
Буквально два слова про Туреччину, де Зеленський зустрічався з Ердоганом. Туреччина заявила про те, що підтримує повну територіальну цілісність України. Про це сказав сам Ердоган і наголосив, що вважають, що Туреччина і Україна – це стратегічні партнери і найкраще місце для переговорів про припинення російсько-української війни – це саме Туреччина, а не якась там Саудівська Аравія. Ну, тут очікувано, логічно, але є один нюанс, друзі. Буквально днями міністр закордонних справ Туреччини сказав, ну, що Україні доведеться піти на територіальні поступки. Втім, президент України Володимир Зеленський говорить про те, що юридично визнавати території, які ми не контролюємо за Росією, ми не будемо. Він вкотре це сьогодні повторив. І ще раз наголошу, вважає, що Росія і США зараз ведуть перемовини про Україну без України. І говорить, якщо ми в найскладніший момент не пішли на те, щоб визнати території за Росією, зменшити Збройні сили України, то чому хтось рішив, що ми зробимо нині це? Ну, от мені це засвідчує, що дійсно нині відбуваються переговори вже в публічній площині. Умови, які висувають росіяни, вони абсолютно зрозумілі. Вони говорять, що ніякого навіть обміну територіями не буде, що треба скорочувати З С У і так далі. Я зараз ще вам проаналізую детально, які заяви зробив за підсумками е, засідання США, Росія, Лавров, Ушаков та інші, але те, що позиції поки що Росії не змінні, ну це більш ніж очевидно. Але не такими вони будуть, як то вони того бажають. Так от, які підсумки переговорів США та Росії? Їх сьогодні озвучували Ушаков, це помічник Путіна, і Лавров. Давайте спочатку з Ушакова. Ушаков заявив, що переговори делегацій США та Росії пройшли непогано, і Росія та Сполучені Штати Америки домовилися просувати двосторонні відносини. І він говорить, що зустріч Трампа і Путіна ну навряд чи може відбутися наступного тижня. Про конкретні дати він нічого не сказав, каже, потрібна там більш кропітка робота, але я думаю, що це думка Ушакова. У Трампа дещо інші думки. Він не збирається розтягувати час і буде форсувати події. Росія ж в такий спосіб натякає, ну ми ще не всього досягли в процесі переговорів із Трампом і з американською командою. В принципі, абсолютно очікувана логіка з боку Кремля. Також Ушаков сказав, що окремі команди парламентарів США та Росії почнуть контакти щодо України свого часу. Коли саме, він не уточнив, ну це повна маячня, зрозуміло, що вони говорили про Україну, тому що Лавров, власне, це і підтвердив сьогодні під час проведення прес-конференції. І говорить, що за підсумками зустрічі із американцями росіяни не тільки слухали, але й чули один одного. Ну, мовляв, бачите, який у них прогрес. Які ще заяви зробив сьогодні Лавров? Говорить про те, що Росія і США забезпечать якнайшвидше призначення послів, повністю відновлюють свої дипломатичні відносини. Також ці дві країни фактично домовилися, що потрібно вирішити раз і назавжди проблему функціонування дипмісій. Росія і США домовилися, що найближчим часом буде сформовано процес щодо українського врегулювання, призначено переговірників.
Ну, дивна якась історія, як чесно кажучи, яких ще переговірників вам треба призначати. Поява військ із тих самих країн НАТО, але під чужим прапором, прапором Євросоюзу або національним у складі миротворчої місії неприйнятна, сказали росіяни. Я вам неодноразово говорив про те, що великою проблемою буде погодження Росією присутності миротворчої місії в Україні. Але і європейці не дуже поспішають відправляти свої війська до нас. І також, як сказав Лавров, разом зі Сполученими Штатами Америки Росія зацікавлена відновити консультації з геополітичних проблем і зняти перепони для економічного співробітництва. Дійсно, предметом перемовин між США та Росією було не лише українське питання. Також США заявили, що повідомлення про план із трьох пунктів щодо України – це фейк. Ну, це так цитує Лавров. Але, знову ж таки, в мене довіри до Лаврова абсолютно немає. Тим паче дуже примітно, що Лавров з'явився в цій делегації, оскільки раніше не анонсували його присутність. Там мали бути дещо інші люди, мав бути Наришкін, але, певно, його замінили на Лаврова, а Дмитрієв, Кирило, про якого ще буду говорити, він присутній, також робив заяви і вранці я про нього згадував. І щодо Зеленського, Лавров сказав, що цю людину і його команду потрібно урезонити. Також ми це чули. Підсилює сигнал у самій Москві його речниця, речниця Лаврова Захарова. Вона також давала сьогодні брифінг і сказала, що Росія негативно ставиться до європейських миротворців, бо це ескалація. Вибачайте, друзі, да, але такі заяви з боку Кремля лунають навіть і в Москві. Також вона сказала, що Є С не буде брати участь у переговорах щодо України і має зупинити постачання Україні зброї. Але американці думають дещо по-іншому. І говорить вона, що членство України в НАТО неприйнятне. А от членство України в Європейському Союзі, це вже сказав Пєсков, абсолютно прийнятна історія, це, мовляв, не силовий блок, вони можуть туди вступати. Раніше росіяни також озвучували таку позицію. А тепер, друзі, щодо заяв американців за підсумками перемовин їх із росіянами. Вони дещо менші за об'ємом і кількістю, але мають певні відтінки. Ну, от, зокрема, держсекретар США Марко Рубіо за підсумками зустрічі з представниками Росії у Саудівській Аравії заявив, що врегулювання конфлікту між Росією та Україною має відбуватися за згодою всіх сторін. Тобто вони чудово усвідомлюють, що без згоди України заморозити війну їм точно не вдасться. Ну, так вони хочуть зробити заморозку. І також Марко Рубіо натякнув, що це може стати підставою для скасування санкцій Європейського Союзу проти Росії. Тобто, якщо буде припинена гаряча фаза, американці будуть тиснути на європейців, аби ті скасували санкції. Чи вони це зроблять, я вам ще скажу, залишайтеся на каналі. Також Марко Рубіо заявив, що Трамп не хоче, аби війна відновилась за два-три роки. Ну тут риторичне запитання, то що вона в розумінні Трампа, якщо відновиться за чотири, то це не проблема Трампа вже, тоді вже проблема когось наступного. Марко Рубіо також вкотре наголосив, що для того, щоб покласти край будь-якому конфлікту, всі сторони повинні піти на поступки.
Але було б неправильно визначати їх наперед. Що він має на увазі? Можливу роботу саме в групах українській, російській, тому що зустрічі американців із росіянами будуть проходити в одному форматі і американців з українцями в іншому форматі. І різні люди будуть представляти саме ці групи. І також Марко Рубіо натякнув на подальшу участь Європи, Європейського Союзу в переговорному процесі і каже, що є й інші сторони, які мають накладені санкції. Європейському Союзу в якийсь момент доведеться сісти за стіл переговорів, тому що у них також є накладені санкції. Але Європейський Союз сьогодні зробив заяву про те, що він не буде скасовувати санкції проти Росії, навіть якщо це зроблять Сполучені Штати Америки. Вони наголошують на тому, що ми будемо їх залишати. Хочу вірити те, що чую, але дуже сумніваюся. Це моя особиста думка. І також Європейський Союз збирається запровадити шістнадцятий санкційний пакет проти Росії. Вони складно його погоджували раніше, навіть до приходу Трампа в овальний кабінет. Як вони його погодять нині, ну для мене це, чесно кажучи, загадка, тим паче враховуючи те, як вони зібралися вчора в Парижі і фактично ні до чого не домовилися, то швидше це схоже на гучну заяву, аніж на реальність. Ну, знову ж таки, друзі, хочу помилятися. І також було сказано Стівом Віткофом, це спецпредставник Дональда Трампа з питань Близького Сходу, але він займається і Україною, і він є членом переговірної групи сьогодні в Ер-Ріяді. Він говорить про те, що ми всі були націлені на те, щоб отримати хороший результат. Ми не могли собі уявити кращого результату таких переговорів. Стів Віткоф дуже задоволений. Деталей багато не розкриває. Те, що сказав Лавров, я розцінюю швидше як бажання Кремля, аніж ті домовленості, які були досягнуті між цими двома групами. Але враховуючи те, що Україну не запросили туди, враховуючи пікантні ситуації і відмову Зеленського від поїздки до Ер-Ріяду, до Саудівської Аравії, мені зараз це все засвідчує, що переговори знаходяться, ну, в дуже високій точці. І є умови, які висуває Росія, неприйнятні для нас. Я не маю жодного сумніву, що інформація до нас доходить. Закритими каналами нам повідомляють, про що вони конкретно там домовляються. Тому Зеленський робить відповідні рішення публічними щодо скасування візиту, в такий спосіб підвищуючи ставки. У переговорному процесі це, друзі, абсолютно нормальна історія. І я не поспішав би зараз ставити крапки чи робити висновки. Ми поки що інформуємо ситуацію і оцінюємо, якою вона є, а ви пишете в коментарях, що ви думаєте з приводу подальшого розвитку подій. Я не виключаю, що, ще раз наголошу, візит Зеленського до Саудівської Аравії відбудеться, можливо, за три-чотири дні, а то й раніше. Трамп не буде зволікати із переговорами. І я не виключаю також, що навіть сьогодні може бути телефонний дзвінок Трампа до Зеленського.
І тепер, друзі, ще одна новина, яка стосується розвитку стратегічного партнерства Росії та Сполучених Штатів Америки. На жаль, компанії американські уже на низькому старті, аби повертатися на російські ринки. До речі, Лавров сказав, що картки російські тепер будуть працювати по всьому світу. Вони з Трампом про це домовились. І, окрім того, згаданий мною Дмитрієв Кирило, який є очільником Російського фонду прямих інвестицій, він там перебуває на переговорах, як технократ, він оголосив про те, що Кремль запропонував команді Дональда Трампа угоду, що стосується російських природних ресурсів. Дуже примітна деталь, тому що таку угоду і ми готуємося підписати з американцями. Багато зараз шириться інформації про те, що вона там неприйнятна нам, що там американці хочуть зробити нас колонії і так далі. Не поспішайте вірити їй, будьте дуже обережні. Стефанішина, віце-прем'єр-міністр України, заявила про те, що ми не відмовилися від цієї угоди, розглядаємо її і підпишемо. Питання лише часу, ну і, звісно, обговорення умов. Так от, згаданий мною Кирило Дмитрієв повідомив про те, що Росія зацікавлена у спільних проєктах зі США в Арктиці. Також підкреслив, що раніше американські нафтові компанії вели дуже успішний бізнес у Росії, але вони ведуть його і донині. А через санкції, мовляв, вони втратили триста мільярдів доларів. Ну, вони знають, чим купити Трампа. Трампа можна купити великими грішми. Бажано, щоб цифри були з дев'яти нулями. І каже, ми віримо, що в якийсь момент вони повернуться, тому що чому б вони стали відмовлятися від можливості доступу до російських природних ресурсів, яку давала їм Росія. І справді, бізнесмени, вони не дивляться на війну, на жаль, вони не дивляться на вбивство. І коли вони бачать можливість повертатися, вони повертаються. Російська економіка позитивно реагує на риторику Трампа, долар падає на Росії, рубль укріплюється, і це все означає про певні тренди і натяки на стабілізацію російської економіки. Але вона, друзі, ще не стабілізувалася, вона знаходиться в край складному стані. І Трамп це знає, і росіяни це знають. Тому я і говорю вам, ви поки що сприймайте на слух те, що ви чуєте, але намагайтеся критично оцінювати все. Це не означає, що те, що сказав Лавров, так воно буде написано на папері. І те, що ми сьогодні демонструємо свою суб'єктність у переговорах зі Сполученими Штатами Америки, це також переговорний процес. Але знову ж, я вважаю, що він буде рухатися дуже і дуже швидко. Наскільки швидко? Подивимося. Сьогодні ввечері я вам повідомлю додаткову ще інформацію. Слідкуйте за нею у мене на каналі, не забудьте перевірити свої підписки, не шкодуйте вподобайок. Так, україномовний контент на платформі YouTube поширюється краще. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, друзі. Все буде Україна!